Намасте! Я рада вітати вас на своєму каналі. Тож, давайте починати, сідаємо зручно, уводимо плечі назад та вниз і робимо глибокий вдих, видих, ще вдих, видих, і ще глибокий вдих. І повний видих. Обхоплюємо свої коліна і вдих. Потягнулися вперед, видих, округлюємо спину. Вдих, розкриваємо грудну клітку, видих, підборіддя до грудей. Продовжуємо вдих вперед, видих назад. Вдих, довга шия. Видих. І ще вперед, назад. І вдих вперед, видих назад. А зараз починаємо малювати кола підборіддям праворуч. Не забуваємо дихати вперед, вдих і назад, округлюючись, видих. Шия довга, вільна. Підключаємо рухи плечами, ліктями. Пробуджуємо спину і те ж саме ліворуч. І повертаємось в центр, вдих, руки вгору. І видих, права рука на килимок, ліва над головою. Вдих, за лівою рукою потягнулися праворуч. Видих, підіймаємо руку вгору. Знов вдих, потягнулися. Видих. Відчуваємо свій лівий бік, вдих. Видих, шия вільна. Вдих, обидві руки вгору. І видих ліворуч. Витягуємо свій правий бік, вдих, потягнулися правою рукою вперед, видих, рука вгору. Вдих, видих. Ще вдих, видих. Вдих, підіймаємо руки вгору, погляд вгору, видих, скрут праворуч. Дивимось назад, вдих тут і видих. Вдих, підіймаємо руки вгору, видих, скрут ліворуч. Дихаємо тут.
І вдих, підіймаємо руки знов вгору, видих, нахиляємося вперед, розслабте вашу шию. І потроху повертаємось. Захопіть свою праву стопу в замок, вирівнюємо спину, робимо вдих. І видих, намагаємося вирівняти праву ногу. Вдих, повертаємо, видих, вирівнюємо. Знов вдих, згинаємо і видих, вирівнюємо. Тримаємо тут 5, 4, 3, 2, 1. Лівою рукою з зовнішнього боку обхоплюємо свою стопу і на видиху праву руку ведіть назад, погляд назад. Тримаємо спину рівною і повертаємось в центр, повертаємо ногу. Зміна ніг. Захопіть свою ліву стопу, рівна спина, вдих, видих, вирівнюємо ногу в коліні. Вдих, згинаємо, видих, вирівнюємо. І ще вдих, видих, тримаємо тут 5, 4, 3, 2, 1. Те ж саме правою рукою з зовнішнього боку уводимо ліву руку назад, погляд назад, спина рівна. І потроху повертаємось, повертаємо ногу і переводимо руки на початок килимка. Розкрийте пальці на руках, руки довгі. Ми починаємо малювати такі кола, розминаючи зап'ястя в один бік, в комфортній амплітуді та в інший бік. Добре, і повертаємось в центр, розкрийте руки ширше килимка, пальці дивляться в сторони. Робимо вдих і видих, намагаємося притиснути праве плече до килимка, вдих, повертаємося, видих, ліве плече. Якщо вам потрібно, розкривайте руки ще ширше. І продовжуємо вдих, центр, видих, ліве.
Вдих. У кожного тут своя амплітуда. Видих. Ви повинні відчувати тут комфорт. І продовжуємо вдих, видих, праве плече, вдих, центр, видих, ліве. Вдих, повертаємось в центр, повертаємо руки. Наступні рухи обов'язково виконуємо з диханням. Спочатку подивіться на мене і будете робити так, як у вас буде виходити. Тож, вдих, підборіддя та грудна клітка на килимок. Видих, намагаємося підняти руки вгору. Вдих, повертаємо долоні і видих, виштовхуємо себе знов вгору. Вдих, підборіддя, видих, руки. Вдих, поставили долоні і видих, виштовхнулися. Продовжуємо в своєму темпі. Намагаємося звести лопатки. Якщо зараз у вас не виходить підняти руки, нічого страшного, робіть з долонями на килимку. Зараз активні стопи, подивилися вгору і видих, собака мордою вниз. Можна позгинати тут трохи ноги, плечі уводимо назад, шия вільна. Робимо вдих і видих. Права рука, права гомілка. Вдих, повертаємо руки, видих, ліва рука, ліва гомілка. Вдих, повернули руки, видих знов. І вдих, і видих. Вдих, повертаємо руки і видих, права рука, ліва гомілка, скрут. Вдих, повертаємо руки і видих в інший бік. Вдих, руки повернули, крок вперед, довга спина, погляд вперед. Видих, нахиляємося. Поставте ноги трохи ширше, обхопіть свої лікті і просто стікаємо вниз. Шия вільна, спина довга. Можете зробити тут будь-які рухи, яких потребує ваше тіло саме зараз. Відчуйте його м'яким, важким.
І відпускаємо лікті з круглою спиною, повертаємося вгору. Вдих, підіймаємо руки вгору, погляд вгору. Видих, нахиляємося. Вдих, подивилися вперед. І видих, крок назад. Ставимо коліна, підборіддя на килимок. Вдих, розкриваємо грудну клітку, кобра. Видих через коліна, собака мордою вниз. Дихаємо. Крок вперед, вдих, довга спина. Видих, нахиляємося. Вдих за руками вгору. Видих, долоні до серця. Знов вдих за руками вгору. Видих, нахил. Вдих, довга спина. Видих, крок назад, можна повна чатуранга або з колін. Вдих, собака вгору або кобра. Видих, собака вниз. Права нога вгору, вдих. Згинаємо коліно і розкриваємо таз праворуч. Погляд теж праворуч. Дихаємо вільно, так, як вам комфортно. Знов ногу повертаємо в центр і крок вперед правою, вдих, руки підіймаємо вгору і уводимо за голову. Ліве коліно на килимок, видих, підіймаємо ногу. Вдих, ледве торкнулися і видих вгору. Знов вдих, видих, вдих, видих, ноги сильні, вдих, видих. Руки уводимо назад, пальці в замок і прогинаємося. Тут зводимо лопатки, розпускаємо замок, руки на килимок, коліно на килимок. І робимо такий скрут правою рукою, відштовхуємо від себе праве коліно, розкриваємо грудну клітку тут. Повертаємось в центр, руки вгору, вдих. Ліва рука на килимок і витягуємось за правою рукою ліворуч. Не забуваємо дихати. Вдих, руки в центр і видих. Витягуємо свій лівий бік за лівою рукою.
Повертаємося вдих і видих, вирівнюємо праве коліно, живіт намагаємося притиснути до стегна, плечі уводимо назад, спина рівна, стопа активна. Добре, згинаємо знов праве коліно і розверніться ліворуч, ліва гомілка назад, руки одна лінія, вдих і видих, штовхніть себе трохи праворуч, бічний випад. Вдих, повертаємось в центр, видих, знов вага тіла на праву ногу. І ще раз. І вирівнюємо ногу, видих, права рука або на гомілку, або на килимок, ліва рука вгору, погляд вгору. Вдих, знов руки одна лінія, видих, ліва рука на килимок, права. Йде за голову, погляд вгору. Руки переводимо на початок килимка. І зараз ваша варіація чатуранга. Собака вгору, собака вниз. Вдих, ліва нога вгору. Згинаємо коліно, видих, розкриваємо таз. І знову вирівнюємо ногу в центр. Крок вперед. Руки вгору, замок і замок за голову. Розкрити грудну клітку, вдих, коліно на килимок, видих. Виштовхуємося вгору, вдих, спина рівна, видих. Вдих, ноги сильні, видих. Вдих, видих, ще вдих, видих. Руки уводимо назад, лопатки намагаємося звести, розкриваємо грудну клітку. І знов коліно на килимок. Права рука на килимок і лівою відштовхніть від себе ліве коліно. Добре, повертаємося в центр, вдих, руки вгору і видих. Права рука на килимок за лівою. Витягуємо свій лівий бік. Вдих, центр і видих в інший бік.
Добре, вдих, повертаємось в центр, видих, вирівнюємо коліно лівої ноги, спина рівна, грудна клітка розкрита, шия теж вільна, стопа активна. І знов згинаємо коліно, розвертаємось, руки одна лінія. Видих, бічний випад, вдих, вирівнюємо, видих, вдих і ще видих глибше. Вдих, вирівнюємо ногу і видих, ліва рука вниз, права вгору, шия вільна. Сідниці трохи напружені, вдих, руки одна лінія, видих, права вниз і ліва йде за голову. Переводимо руки вперед, крок назад, видих, чатуранга, вдих, кобра або собака вгору, видих, собака вниз. Вдих, ставимо коліна на килимок, сідниці на п'яти і витягуємося за руками, трохи відпочиваємо. І потроху повертаємося, сідаємо сідницями на п'яти, ліва рука на ліву п'яту, робимо вдих і видих на півколо правою рукою, сідниця напружена, грудна клітка розкривається вгору. Зміна рук, вдих і видих, повільно робимо прогин. Амплітуда тут у кожного своя, ви можете також поставити пальці ніг на килимок, щоб зробити вище свої п'яти, і, можливо, вам буде трохи легше. Але не намагайтеся тут прогинатися дуже сильно. Краще напружуйте сідниці та розкривайте грудну клітку вгору. Добре, закінчуємо тут. Знов ставимо руки під плечі, розкриваємо пальці на руках і розкладуємо свої стопи. Робимо тут вдих і видих. Підіймаємо коліна не дуже високо, округлюючи трохи лопатки. Стоїмо тут, дихаємо. Коліна на килимок, легкий прогин, вдих, видих, знов підіймаємо коліна.
Зверніть увагу на стопи. Вдих, знов прогин. Видих, підіймаємо коліна, кругла спина, довгі руки. Вдих, поставили коліна і зараз вже активні стопи ставимо пальці ніг на килимок. Робимо вдих. І зараз видих, підіймаємо коліна і правою ногою робимо крок ліворуч і розкриваємося. Таз та грудну клітку розкриваємо. Вдих, повертаємось, видих, крок лівою праворуч. Праву руку підіймаємо, розкрилися. Знов тут вдих, видих. Такий напівміст виходить в нас. Вдих, видих, ліва нога праворуч. Вдих, повертаємося. Видих, крок правою в сторону. Вдих і видих. Вдих, повертаємо руки і ставимо коліна на килимок. Відпочиваємо трохи тут. І повільно прокидаємося, лягаємо повністю на живіт. Долоні під плечі. І вдих, робимо кобру. Комфортно для вас зараз кобру, сідниці напружені. Видих, повертаємося. Вдих, знов плечі уводимо назад та вниз, зводимо лопатки, видих. І ще вдих, видих. І зараз згинаємо праву ногу. Вдих на рівних руках. Розкрилися, подивилися ліворуч. І залишаємося на лівій руці, правою крок назад, праву руку підіймаємо вгору. Таз штовхаємо вгору, грудну клітку розкриваємо. Вдих. Повільно повертаємося, можна через чатурангу, можна просто, як вам комфортно. Згинаємо ліву ногу, вдих на рівних руках, подивилися праворуч. І зараз крок назад лівою, ліва рука вгору, розкриваємося тут.
Дихаємо і повільно повертаємося, так, як вам зручно. І зараз просто відпочиваємо. Покладіть кулачок на кулачок і відпочиньте тут. Добре. І зараз сідаємо. Розкриваємо ноги широко, стопи активні. І ми знов починаємо рухатися по колу в один бік та в інший. Відчути свої стегна, свою спину. Добре, повертаємося в центр, руки в замок за головою, робимо вдих і видих. Нахиляємося до правої ноги. Вдих, центр, видих до лівої. Тримаємо спину рівною. І ще до лівої. Розпускаємо замок і витягуємо руки перед собою. Тут теж у кожного буде своя амплітуда, комусь дуже важко буде поставити передпліччя, хтось торкнеться тільки пальчиками, тож використовуйте або подушку, або блоки, те, що вам комфортно. Дихаємо тут. Не забуваємо, що стопи в нас активні. І зараз потягніться до правої ноги, або до стопи, або до гомілки. Плечі уводимо назад, спина рівна, притискаємо живіт до стегна. І те ж саме в інший бік. Відчуйте, що ваш живіт довгий, спина довга. Добре, переносимо ноги на початок килимка, стопи активні, руки вгору, вдих і видих. Нахиляємося. Тримаємо себе або за стопи, або за гомілки. Якщо важко, просто зігніть коліна та тримайте спину рівно, погляд вперед. Робимо вдих і видих, повністю розслабте вашу шию. Вдих, знов подивіться вперед і видих, розслаблюємо шию. Знов вдих, витягуємося вперед і видих.
Повільно повертаємося і знов сідаємо у комфортну позу зі схрещеними ногами, сукхасана. Прикрийте ваші очі, спина рівна, розслабте м'язи обличчя, дихання вільне та спокійне. Відпустіть усі думки, подякуйте собі за практику, за намір. Налаштуйтеся на гарний день. З'єднайте долоні біля серця. Намасте. Побачимося на наступних практиках.